Облавтодор реформують. Передати усі дороги в підпорядкування місцевому самоврядуванню. Таку ініціативу запропонували урядовці. Це означає, при облдержадміністрації слід створити окрему структуру, яка б стала балансоутримувачем доріг, проводила їх експлуатацію та скеровувала розподіл бюджетних коштів на їх ремонт.
Переглянути структуру і штатну чисельність служб автомобільних доріг, враховуючи передачу доріг місцевого значення на місцевий рівень. Третє. Для забезпечення безперервного виконання функцій з утримання дорогами місцевого значення запропонувати місцевим органам влади комплектувати штати нових підрозділів працівників служб, що вивільняються. Новостворена структура, замовник і фінансовий, хто буде утримувати місцеву сітку доріг, міг провести тендера.
Проти такої реорганізації влада на місцях. Очільник області Михайло Вишиванюк каже, урядова новація не на часі. Брати на себе відповідальність за стан доріг область готова лише за наявності фінансування. Інша не менш важлива вимога, аби Укравтодор завершив капітальний ремонт розбитих магістралей.
Що поки ми не будемо мати чорне по білому алгоритм фінансування доріг, про ніяку передачу мови не може і бути. Поки ми не створимо альтернативні структури, знову ж таки не може бути і мови. Де техніка, чим працювати, перезимуємо, проведемо відповідну підготовчу роботу. І тоді з квітня місяця можемо щось робити.
Проти реорганізації, за інвентаризацію. Михайло Вишиванюк в очікуванні сніжної зими. Усім дорожникам дав вказівку забезпечити дороги посипковим матеріалом та перевірити справність снігоочисної техніки. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.